Друзі, всім привіт! Маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Renault Master, третє покоління в фейсліфті, як ви бачите. Це двадцять перший рік реєстрації автомобіля. Пробіг автомобіля складає двісті сорок тисяч кілометрів оригінального пробігу. Фішка авто, зараз вам покажу його. Він має дві бокових дверки, це база ель два аш два і він з гідробортом. Це вже в мене третій автомобіль підряд такий. Два вже продалось. Приїхав наступний автомобіль в дуже класному стані. Зараз вам покажу його по кругу, а потім ми пройдемося детально все по автомобілю. Двигун тут два і три як стандартний, сто п'ятдесят кінських сил, шестиступенева коробка передач. Автомобіль, можна сказати, на максимальній комплектації, які бувають в вантажних автомобілях. Зараз вам його покажу детально. Верх автомобіля часто буває з корозією. В них це їхня болячка, як то кажуть, немає. Вікно вітрове, ви бачите, ціленьке, без сколів. Також, ви бачите, є передня камера, є асистент руху в смузі, чи по смугах правильно, є е, асистент мертвих зон, також датчик світла, датчик дощу. Стан капота він просто як нового автомобіля, можливо, десь якась мінімальна цяточка, але він просто ідеальний. Таке рідко буває в легкових автомобілях, не то що вантажних. Так, ми маємо капот у нас в оригінальній фарбі. Оптика тут ідеальна. По бамперу пошкоджень немає, є передній парктронік. Хром, решітка. Тут все як новеньке. Фара передня теж права в гарному стані. Вони не мають пошкоджень ніяких, ні висічки на диво. Автомобіль не має сколів. Ну, це часто буває автобанні пробіги, в нього немає. Є парктронік повністю триста шістдесят градусів по кругу, також є в бокових молдингах. Зараз вам покажу. Маємо сімдесят мікрон, вісімдесят мікрон, сімдесят мікрон. Шини в гарному стані ще. Диски тут як новенькі, вони без корозії, також є бризговички. Дзеркала тут з підігрівом, вони електричні і також, як ви бачите, є асистент мертвих зон. Це не можуть похвалитися деякі легкові автомобілі, а це вантажний автомобіль. Так, маємо сто п'ятдесят мікрон, сто сорок мікрон, сто сорок мікрон, дев'яносто, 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 дев'яносто мікрон, дев'яносто, сто мікрон.
сто десять, сто, сто, сто мікрон, сімдесят, дев'яносто, дев'яносто, сто мікрон. Як ви бачите, тут все в оригіналі. Диски, ще раз вам наголошую, вони як новенькі. Тут стоїть одна ресора. Корозії немає ніяких, під підкрильниками все в гарному стані. Також є в боковому молдингу також парктронік. Тут, як я наголошував, триста шістдесят градусів. Автомобіль має дві бокових дверки. Це дуже зручно, тому що вигрузка може бути з різних сторін. Підлога тут в гарному стані. Були якісь полочки, мінімальні якісь таких пару цяточок. Так вона вантаж не возила. Показую вам стан перегородки. Тут ніхто нічого не бив, не возив. Двері тут в ідеальному стані. Також е- стеля, потолок його, ви бачите, немає жодної царапини. Часто тут сьогодні ми віддавали автомобіль, ми його не готували, нічого не робили. Стеля була побита, але він значно дешевший був і люди його купляли на будівельну фірму. Для них це не грало ніякої ролі. Е, світло тут дуже цікаво, перший раз зустрів. Ці лампи мають да, сенсори руху. Ви коли відкриваєте, вони включаються. Так, ви відійдете, світло потухне. Також є ще одна. Підходите ззаді, вона включається. Пороги тут в гарному стані. Немає ніяких пошкоджень. Маємо сто мікрон, сто мікрон, сто, дев'яносто. Задні двері теж в гарному стані. Арки не побиті, якась там мінімальна царапинка на ній. Так вони, можна сказати, як нові. Повністю, як нового автомобіля. Гідроборт в ідеальному стані. Є мигалки в ньому, коли ви відкриваєте. Зараз я вам його покажу детально. Давайте тоді пізніше я вам обійду по кругу, покажу, а тоді як він закривається, як працює. сто мікрон, сто мікрон, дев'яносто мікрон. Кузов автомобіля, він просто бездоганний. Ну, це дуже рідко такі, в такому стані є вантажний автомобіль. Він без царапин, без сколів. Так, сто, дев'яносто, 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 сто мікрон, сто мікрон, сто мікрон, дев'яносто, сто мікрон, дев'яносто, сто, дев'яносто мікрон, сто, сто тридцять, сто десять, сто тридцять, сто мікрон, вісімдесят мікрон, дев'яносто мікрон, сто, сто дев'яносто. Автомобіль, верніше кузов автомобіля в чудовому стані. Також пороги тут в гарному стані. Ущільнювачі всі ціленькі, не подерті, часто буває, що вони вишморгані. Ну, вантажний відсік в дуже гарному стані. Карти дверей, вони як нові. Є захисна плівка на порогах, стан підніжок, ви бачите, вони як нові. Стан сидінь теж вони як нові. Декорація салону, панель. Це все як нового автомобіля. Ніхто нічого тут не поцарапав, не пропалив. Часто буває, що вони вбиті повністю, ці автомобілі, бо це вантажний транспорт. Маємо бездротову зарядку, також маємо асистент руху по смугах. Можна відключати теж парктроніки. Зараз вам покажу. Так, маємо двадцять перший рік, другий місяць. Так, місць три, сто п'ятдесят коней. Є сервісна історія. Останній, остання була записана на сто сімдесят тисячах. Вона б'ється вся по Рено, бо сервісна книжка оригінальна, я наголошую, вони всі йдуть грубі, там на двісті сторінок десь. Якщо тоненькі, це підробка. Маємо останній пробіг, зафіксований був в сервісній книжці сто сімдесят п'ять тисяч у двадцять четвертому році. Ви можете пробити всю інформацію на Рено. Я вам залишу він-код, щоб ви собі подивилися, потім не говорили, що від вас хтось щось скрив. Автомобіль приїхав своїм ходом, в дуже гарному стані. Так, за це я вам показав за камеру. Карта дверей в ідеальному стані, без подряпин, царапин. Буває часто, що вони вбиті. чотири, два склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, коректор фар. Стан підножки він як новий. Ну, вона як новенька. Є захисна плівочка. Сидіння тут не перешивалось, воно в ідеалі. Також є підлокітник. Підлокітник теж як новий. Часто бувають дуже витерті. Стан керма в гарному стані, він не реставровувався. Є круїз-контроль. Зараз вам покажу його. Помилок немає ніяких в автомобіля. Автомобіль працює дуже гарно. Маємо навігацію, кондиціонер є, також виключати круїз-контроль. Є парктронік, є задня камера. Зараз вам ще покажу під капотом, дам послухати, як працює двигун.
Двигунчик працює ідеально. Тихесенько, без лишніх шумів. Антифриз чистенький. Тут ніхто нічого не відкручував. Двигун працює дуже гарно. Зараз вам ще продемонструю, як працює гідроборт. Так. Тут є його кнопочка включати-виключати. Це дуже зручно, хто возить якісь такі вантажі, що потрібно заїхати рохлею. Двері, ви бачите, задні, вони просто як новенькі, часто бувають побиті. Ну, автомобіль реально дуже збережений. Він складується і все. Друзі, кому він буде мішати, е- їх часто купують на двохкаткові, е- бо тому що возять важчі грузи. Це без проблем. Він кріпиться там, де фуркоп внизу, на цих місцях. Його вартість чотириста-п'ятсот доларів без проблем. Кому він мішає, ви можете його продати. Так, кого зацікавить цей автомобіль, ви дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок. Всім пока-пока.